Доброго дня! Розпочинаємо урок. Тема уроку – вектори. Сьогодні ми повторимо з вами, що таке вектор, координати вектора, які вектори називаються рівними, властивості векторів, як знайти довжину вектора. Тож приступаємо до повторення. Так що ж таке вектор? Вектор – це напрямлений відрізок. Вектор позначається або двома великими буквами АБ, або можна його позначити однією маленькою буквою А. Ставиться, ви знаєте, зверху або стрілочка, або така рисочка. У вектора має значення початок і кінець. Якщо стрілочка біля точки Б, то це буде кінець вектора, точка А буде початком вектора. Тепер вивчимо, що ж таке координати вектора. Якщо нам дана точка А з координатами x1, y1, а точка Б з координатами x2, y2, то координатами вектора АБ будуть числа x2 мінус x1 мінус y2 мінус y1. Тобто від координат точки кінця вектора треба відняти відповідні координати початку вектора і одержимо координати вектора. Які ж вектори будуть називатися рівними? Якщо вектор А має координати x1, y1, вектор Б має координати x2, y2, то вектор АБ буде тоді дорівнювати вектору Б, якщо відповідні їх координати рівні.